Жінці, яка чекає, повідомлення на таро, які страхи його мучать, про що він мовчить. Мучиться він страхами, чи він гідний тебе, чи може він дати тобі все найкраще, чи зможе він розкритися, розкрити собі все найкраще, аби ти була щасливою. Що йому показати, аби подолати страхи? Трохи свого буденного життя, над чим працюєш, з чим борешся, трохи того, що тебе радує, що тебе засмучує, небагато, аби й таємниця залишилась, і трохи простоти, аби зрозумів, що ти реальна людина, а не чарівна казка, де він не бачить своєї ролі. Чи почне він діяти тобі назустріч? Він робитиме кроки назустріч, дзвінки, повідомлення, запросить зустрітися, але діятиме дуже обережно, наче невимушене спілкування добрих друзів, наче нічого серйозного не значить і розвитку стосунків не планує. Йому складно розкривати себе і планувати далеко наперед.